Житомирський ліцей номер двадцять п'ять, який четвертого березня минулого року зруйнували окупанти, планують демонтувати до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Управління капітального будівництва Житомирської міськради оголосило тендер на демонтаж будівлі в системі «Прозоро» вартістю майже вісімнадцять мільйонів і шістсот тисяч гривень. Та попри зруйновану будівлю, окупантам не вдалося знищити ліцей в цілому, адже навчання продовжується, щоправда, в інших приміщеннях. Ми побували в навчальному корпусі, де навчаються молодші класи, та побачили, в яких умовах цього року прийматимуть першачків.
Окупанти зруйнували наш ліцей, ви всі знаєте, ми, тому було прийнято рішення договіром оренди дане приміщення, і ремонтні роботи відбувалися липень-серпень, відбувалися ремонтні роботи. Всі ремонтні роботи підлаштовувалися під початкову школу, так як дане приміщення навчалося профтехучилище, це студенти, тому всі перила, все повністю ремонти під перші класи. В даному приміщенні навчаються перші, четверті класи діти, п'яті, одинадцяті класи навчаються на базі тридцять третього ліцею, де розміщено додаткові аудиторії для старших класів. У нас знаходиться з першого по четвертий класи, це по чотири класи на паралелі знаходиться, і тому загальна кількість – це п'ятнадцять класів в даному приміщенні.
Загалом у цьому корпусі навчається чотириста шістдесят сім дітей, деякі з них дистанційно. Директор Іван Денисюк розповідає, що ремонтні роботи робили дуже швидко. Допомагали і батьки, і викладачі, і небайдужі житомиряни, щоб до першого вересня класи були готові. А комплектацію технічними засобами забезпечили партнери з європейських країн та міська влада, аби у дітей було все для навчання.
У нас присутні і тимчасове укриття, тому що безпека – це понад усе. В тимчасовому укритті розміщена їдальня. Зараз ми організували, так як ми не маємо можливості приготування для дітей, тому кейтеринг, підвезення готової теплої продукції для наших дітей, для того, щоб вони харчувалися. Також в даному будівлі є медичний пункт, це обов'язково, що потрібно бути. Ну і всі ігрові кімната, все, що потрібно для того, щоб дитина комфортно відчувала себе і здобувала якісні знання. На наступний рік, навчальний рік, ми плануємо два четвертих класи на підзмінок, тому що в зв'язку з тим, що у нас мало аудиторій, і тому ми так виводимо на підзмінну.
Та працювати є ще над чим, каже Іван Денисюк.
Не вистачає завжди всього, тому що хочеться йти в ногу з сучасністю для того, щоб наші діти комфортно відчували себе в закладі освіти в нашому ліцеї. Тому першочергово плануємо спортивний майданчик зробити, щоб наші маленькі спортсмени могли тренуватися і здобувати перемоги, які на сьогоднішній день вони здобувають. Також плануємо спортивний зал відремонтувати на наступний навчальний рік.
І плануємо покращити умови, ті, які є в наших аудиторіях, класах.
Також директор нагадує, що набір до першого класу триває з можливістю дистанційного навчання, тож у свою навчальну родину запрошують усіх, хто бажає.
Набір розпочали ми прийом документів на перші класи із третього квітня. І першочергове зарахування відбувається до першого червня. Першочергово ми зараховуємо дітей, які біля, прилегли до нашої території обслуговування. Також першочергово зараховуємо братів, сестер, які вже навчаються в нашому ліцеї. Відбувається це все до першого червня. Після першого червня вже на вільні місця буде продовжуватися також зарахування на вільні місця. Тому всі охочі, всі житомиряни, батьки можуть відвідати наш заклад. Ми планували цього року три перших класи. Це два перших класи будуть навчатися за наук... за новою українською школою і один клас за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». На сьогодні є вже один клас, сформований повноцінний клас, і в подальшому ще набір триває.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.